Як поширюється світло в просторі? Чому більшість об'єктів, які нас оточують, не є джерелами світла, проте ми їх бачимо? Давайте пригадаємо, що геометрична оптика – це розділ оптики, який вивчає закони поширення світла в прозорих середовищах і принципи побудови зображень в оптичних системах без урахування хвильових властивостей світла. Світловий пучок – це область простору, в межах якого поширюється світло. Світловий промінь – це лінія, уздовж якої поширюється потік світлової енергії. Світловий промінь – це суто геометричне поняття. Його використовують для схематичного зображення світлових пучків. Які ж ми знаємо види світлових пучків? На першому малюнку представлені збіжні пучки, на другому розбіжний вид і на третьому паралельний вид світлових пучків. Основні закони геометричної оптики. Закон прямолінійного поширення світла. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється прямолінійно. Другий закон незалежного поширення світла. Окремі пучки світла не впливають один на одного і поширюються незалежно. І третій закон – закони відбивання і заломлення світла. Узагальнення усіх законів геометричної оптики є принцип найменшого часу, названий на честь французького математика П'єра де Ферма. Вони названі принципом Ферма. Отже, принцип Ферма або принцип найменшого часу. Світло завжди обирає таку траєкторію, щоб на подолання відстані між двома точками витратити найменший час. Явище відбивання світла – це явище, при якому на межі поділу середовищ частина світлової енергії повертається в перше середовище. Для встановлення законів відбивання світла скористаємося оптичною шайбою. СО – це падаючий промінь, напрямок пучка світла, який падає. О – точка падіння. ОК – відбитий промінь, тобто напрямок відбитого пучка світла. ОБ – перпендикуляр до поверхні дзеркала, проведений із точки падіння О.
Кут альфа – це кут падіння, утворений падаючим променем і перпендикуляром. Кут бета – це кут відбивання, утворений відбитим променем і перпендикуляром. Вимірявши кути альфа і бета, можна переконатися, що вони є рівними. Якщо пересувати джерело світла краєм диска, кут падіння світлового пучка буде змінюватися і, відповідно, змінюється кут відбивання. Причому щоразу кут падіння і відбивання світла будуть рівними. Пригадаємо закони відбивання світла. Перший закон. Промінь падаючий, промінь відбитий і перпендикуляр до поверхні відбивання, проведений із точки падіння променя, лежать в одній площині. Другий закон. Кут відбивання світла дорівнює куту його падіння, тобто альфа дорівнює бета. Поставимо перед собою запитання. Що відбудеться, якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого? Якщо падаючий промінь спрямувати шляхом відбитого променя, то відбитий промінь піде шляхом падаючого. Це оборотність світлових променів. Закони відбивання світла можна отримати, скориставшись принципом Гюйгенса. Кожна точка середовища, до якої дійшла хвиля, стає джерелом вторинної хвилі, а обвідна вторинних хвиль дає положення хвильового фронту в наступний момент часу. Розглянемо плоску хвилю, що падає на межу поділу двох середовищ. Напрямок поширення хвилі задамо променями А, А1 і Б, Б1, які паралельні один одному та перпендикулярні до хвильової поверхні АС. Різні ділянки хвильової поверхні досягають межі відбиття МН неодночасно. Збудження коливань у точці А почнеться раніше, ніж у точці Б на час дельта Т, який дорівнює, формула зараз у вас є на слайді, де В – це швидкість поширення хвилі. У момент, коли хвиля досягне точки Б, вторинна хвиля із центром у точці А вже пошириться на певну відстань і являтиме собою півсферу радіуса R, яка дорівнює АД, дорівнює В дельта Т і дорівнює СБ. У той самий час Вторинні хвилі, збуджені в точках, розташованих між точками А і Б, теж являтимуть собою півсфери, але менших радіусів. Хвильова поверхня відбитої хвилі – площина ДБ, дотична до цих півсфер. Промені А, А2 і Б, Б2, які перпендикулярні до хвильової поверхні ДБ, зададуть напрямок поширення відбитої хвилі. У прямокутних трикутниках АДБ і АЦБ гіпотенуза АБ спільна. Катет АД дорівнює катету СБ. Отже, ці трикутники рівні. Тоді кути ДБА і САБ рівні. Водночас кут альфа дорівнює куту САБ, а кут бета дорівнює куту ДБА, як кути з відповідно перпендикулярними сторонами. Отже, кут падіння альфа дорівнює куту відбивання бета. Крім того, як випливає з побудови, падаючий промінь, промінь відбитий і перпендикуляр, проведений із точки падіння променя до поверхні його відбивання, лежать в одній площині. Чому ж в дзеркалі ми можемо бачити своє зображення, а на папері ні? Тому що розрізняють різні види відбивання світла. Розрізняють дзеркальне відбивання світла, тобто від гладеньких поверхонь, і дифузне, тобто розсіяне відбивання світла від нерівних поверхонь, або, кажуть, шорстких поверхонь. Відбивання світла є дифузним, якщо паралельні світлові промені, що падають на плоску поверхню, після відбивання від поверхні поширюються в різних напрямках. Відбивання світла є дзеркальним, якщо паралельний пучок світлових променів, що падає на плоску поверхню, після відбивання від поверхні залишається паралельним. Плоску дзеркальну поверхню називають плоским дзеркалом. А що ж ми бачимо кожного разу, коли підходимо до дзеркала? Розглянемо, як утворюється зображення в плоскому дзеркалі. Зараз на малюнку S – джерело світла, СА, СБ і СЦ – падаючі промені.
А А1, Б Б1, С С1 відбиті промені. Якщо продовжити відбиті промені в протилежному напрямку за дзеркало, усі вони перетнуться в точці S1. Точка S1 – уявне зображення точки S. Плоске дзеркало завжди дає уявне зображення. Проведемо дослід. Розмістимо вертикально шматок плоского скла, яке виконуватиме роль дзеркала. Оскільки скло